Я хочу тортик. Ви можете починати готувати. Погнали! Чудово, в мене вже є ідея. Я візьму вже готовий торт. Добре, жартую. Мені потрібна лише кришка від готового торта. Тепер беремо полуничну смачну пасту та заливаємо її у кришку. А потім обережно розподіляємо по всій формі. Ось так. Чекаємо, коли застигне, і витягуємо. Вуаля! Далі заповнюємо кремом. Потім кладемо полуницю, потім корж. І так треба зробити кілька разів. Перегортаємо. Ей, бабусь! Бабуся, прокидайся! Ой-ой-ой, що таке, Хлоя? Нічого собі, розкішний у тебе торт вийшов. Ну а я продовжую прикрашати свій. Косички з мастики виклала. Тепер треба заповнити ось ці круглі форми рідким шоколадом. Чудово! Далі додам крем. І у мене вийдуть ось такі симпатичні шоколадні кульки, котрі я також прикрашу мастикою. Вставляю спиці та готово. Ну що ж, непогано, бабуся, але я приготую шедевр для нашої малечі. Він не може зробити торт краще за мене. Потрібно прикинутись. А, бабусі стало погано. Потрібна термінова медична допомога. Так, у мене десь була аптечка. Бабуся! А, вона воскресла! Чудово! Ну а тепер трохи зіпсуємо торт шефа. Ви, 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 ви що накоїли? Мм, навіть непогано. Ох, доведеться виправляти. Поставлю зверху форму і заповню її нутеллою. А далі перейду до прикрашання торта за допомогою Skittles. Піднімаємо нашу форму та милуємось. Зверху посипаємо кольоровою посипкою. Лінці смачного. Ура! Торти готові. Хочу почати з цього. Він схожий на в'язаний. Ну-ка. Ого, яка смакота! Тепер я спробую наступний торт. Як багато Skittles. Ммм, також дуже смачно.
Клас. Ну і нарешті останній. Ам. Нічого собі, та ще й полуничка всередині. Ось цей рожевий торт переміг. Так, я так і знала, що мій торт буде самим смачним. Ух ти, яка класна гра! Так весело! Хочете також пограти, тоді завантажуйте гру Multi DO Sort Google Play та Apple Store. Завантажуйте гри разом з нами. Тепер я хочу попкорн. Можете починати готувати. Прийнято. Почнемо з того, що зробимо сам попкорн. Для цього покладемо зерна кукурудзи у фольгу. Туди ж додамо багато скітлз і маршмеллоу. Потім згортаємо та закинемо до духовки. Ловлю, ловлю! Впіймав! Відправляємо в духовку. Треба трохи часу, і попкорн повернеться до мене назад. А, побережись! Ауч! Піймав! Все гаразд, все під контролем. Попкорн у мене. Відкриваємо. Отак. Це саме те, що мені треба було. І так, попкорн готовий. Ну, не знаю, шеф. Мені здається, у мене вийде краще. І так, викладаємо зерна на сковорідку разом з маслом. Потім засипаємо цукор і перемішуємо. Чекаємо, коли все приготується. О, ах, аромат просто дивовижний. Краще кришечкою накрити, щоб попкорн не втік. От і все. Ідеальний солодкий попкорн майже готовий. Бабуся, у мене інша ідея. Я хочу засипати зерна у вафельницю, а потім залити їх нутеллою. Готово. Вафельницю можна закривати. Зачекаємо трохи. Так, у мене вийшла вафля із попкорну. Лінці, смачного. Ух ти, яке все цікаве. Це що, вафля? Ніколи не куштувала вафлю з попкорном. Мм, навіть зовсім непогано. Тепер я спробую цей попкорн.
Який солоденький. Дякую, бабуся, мені сподобалось. І нарешті спробую ось цей. Як тягнеться. Ммм, так він з маршмеллоу. Неймовірно смачно. Шеф, ви перемогли. Так, перемога заслужено дісталась мені. На цей раз я хочу яєчню. Швидше приготуйте. Звісно, внучка, все буде. Ну що ж, почнемо з яйця. Підкидаю і ловлю. Так, піймала. Тепер підсмажимо. І треба не забути підсолити. Ну ж бо давай. Ой-ой-ой. Здається, солі дуже багато. Ну нічого. Зберемо зайве і вже можна перекладувати нашу яєчню у тарілку. Ну от і все. Здається, непогано. Готово. Да уж, Хлоя. Дивись та навчайся. Для початку розбиваємо яйце в миску. Не одне, а цілих три. Далі я додам молоко і як слід все перемішаю вінчиком. Тепер можна заливати на сковорідку. Накриваю кришечкою і чекаю, поки омлетик підсмажиться. Готово. Викладаємо на тарілку та прикрашаємо листям салату. Далі декілька яєць треба відварити. Ага, можна діставати. Охолоджуємо, очищуємо. Ось воно ідеальне варене яйце. З них ми зробимо ось таких милих курчат. Ну, просто диво. Лінці зрадіє, не сумніваюсь. Шеф, а ви що скажете? Мило, правда? Непогано, бабуся, непогано, але моя страва точно буде краще. Яйця зварені. Тепер розрізаємо їх навпіл. Котлетки підсмажені. І так можна збирати наш яєчний бургер. Половинка яйця, котлета, салат, помідор та накриваємо другою половинкою яйця. Прикрашаємо чорним кунжутом і можна подавати. Смачного! Ох, я так зголодніла. Почну з цього, хоча виглядає дуже дивно.
Мамочки, це що, одна сіль? Фу, гидота. А ось ці милі курчата мені дуже подобаються. Ух ти, як смачно! Ну і нарешті спробую ці маленькі і оригінальні бургери. Ммм, дуже незвично. Навіть краще звичайних бургерів. Шеф знову переміг. Так, друга моя перемога. Я найкраща. Вау, а я й не знала, що підводний світ такий гарний. Дивовижно. Що, чіпси закінчились? Як же так? Я зголодніла. О, а давайте влаштуємо кулінарний челендж. Ось ваше перше завдання. Що? Нічого не розумію. Що ж, морська тема – це цікаво. Великий простір для фантазій. Приготую для Майлі райдужний тортик з кольорових коржів з тіста. Головне промазати усі шари крем-чізом та побільше, щоб торт вийшов більш соковитим та смачним. Отак. Це я називаю перфектом. І так. Далі додамо солодкий інгредієнт у крем. Та вуаля! Так, цей ягідний крем точно сподобається малечі. Він блакитний, як морська хвиля. Обережно розрівняємо торт. А далі малюємо гарні хвилясті водорості. Беремо печиво та за допомогою блендера як слід їх подрібнюємо. А, ось це неочікуваний поворот. Бабуся, рятуйте! Ой, мамочки, заспокойтесь ще, все гаразд. Дихайте, дихайте. Так, зі мною також таке трапляється, коли я вмикаю блендер. Ну що ж, час і мені приготувати для малечі смачне блюдо. Для початку кавунчик складу в кожуру ось такими кульками. Туди ж додам побільше винограду. Чудово! І лохина також зайвою не буде. Ну а з другої половинки я виріжу панцирь.
О, ну що за диво? Голівка на місці, лапки також. От і готова моя морська черепашка. О, бабуся, та ти геній. Добре, добре, ти маєш рацію. Мені також час готувати. Ну що ж, потішу сестричку жуйкою. Але для початку себе. Яка вона солодка. Ммм, треба гарненько прожувати. А потім зліпити комок, щоб було зручно з неї готувати. Зараз, зараз ви самі все побачите. Боже мій! Ні, гидота яка. Та годі, бабусь. Зараз з цієї жуйки вийде нереально гарний восьминіг. Ох, щелепа втомилась. Залишилось додати пару деталей. А саме синій порошок Стардаст. Неймовірно круто! У мене все готово. Бабуся, поглянь. Ой, який слинявий монстр. Шеф, вирішили справжню акулу подати онучці. Ох, бідолашна, акула, не ображайся, ти чарівна. Викладаємо голову на торт. І можна спробувати. Бабусь, так-так, смачного. Вау, які розкішні страви! О, акула! О, це ж крем. Нічого собі! Акула виглядає як справжня. Зійти з розуму, шеф.
Wow.
Спробуємо. Ммм, дивовижно. А сам торт райдужний. Відірватись неможливо. І гарно, і дуже смачно. Ну, а тепер я спробую цей десертик. Величезна черепашка виглядає дуже мило. Вау, тут мої улюблені ягоди та фрукти. А кавунчик дуже солодкий та соковитий. Я в захваті. О, це кумедний рожевий восьминіжка. Але чому він такий липкий? О, лише не кажіть, що це слина. Так, перемагає бабуся. Ой, правда чи що? Ура! Привіт, друзі! Тільки не кажіть, що ви не чули про гру Мультідосорт. Я просто обожнюю роли та пончики, тому граю в неї щодня. Приєднуйтесь і ви. Так, буде весело.
І так, ваше нове завдання – робот. Добре, Майлі. Так, мені знадобиться ось цей апельсин. Він надає багато енергії та вітамінів. Нарізаємо апельсинчик, потім лимончик, а потім ківі. Ох, як здорово я вигадала. Не сумніваюся, онучка оцінить мою ідею. Вижимаємо сік у каструлю, а потім туди ж додаємо желатин і перемішуємо. Тепер можна залити сік у цю чудову форму. І у нас вийдуть мармеладки. Залишилось їх лише трішки остудити. Ага, бабусь, ось так. Квентін, я сама впораюсь, а ти займись своїм приготуванням. Хм, здається, до мене прийшла ідея. У мене в портфелі повно шоколадок. Та є ось такий робот. Залишилось все це об'єднати разом, тобто склеїти робота шоколадками. А це я залишу собі. Так, ще трохи, це сюди, це от сюди. Ну, зацініть. Бабуль, дивись, круто, так? Ой, ялинки зелені. Що шеф робить? Цю детальку от сюди. Бачу, ви в шоці. А я ще навіть не зібрав повністю мого робота. І так, пару деталей з мастики. Це у нас ручки, це у нас очі, а це ніжки. Знаєте, я вирішив, що у нього навіть сердечко буде. Вушка та весела посмішка. Ну що, як вам? Здається, перфекто. Браво, шеф! Ну що ж, мої мармеладки також вже готові. Викладаю їх на тарілку та можна подавати. Нічого собі! Ну ви даєте. Першим ділом я хочу спробувати шоколадного робота. Отак. Ммм, смакота! Тут самі улюблені мої шоколадки. Велике дякую, братику. Відірватись неможливо. Ох, ходімо далі. Ого, які милі, милі мармеладки. Це схоже на апельсинку. А це... Ой, яка кисла. З лимону. Ні, все, я більше не хочу. Бррр. Ого, а це роботорт? Неймовірно.
Мм, навіть дуже непогано. Але перемагає Квентін. Так, ура! Я старався.